Грай та соціалізуйся. Працівники молодіжного центру організували інтелектуальні ігри. Мета заходу – продовжити адаптацію дітей з особливими потребами в освітянську спільноту. В грі взяли участь 9 команд з різних місцевих шкіл. Подібний івент у Хмельницькому проводиться вперше.
Цього року, в принципі, зробили такий посил на людей з інклюзією, тобто люди з інклюзією долучені до команд. Це така собі соціалізація їхня, і люди з інклюзією вчаться комунікувати з людьми без інклюзії і навпаки.
Правила гри прості. Квіз включає в себе завдання з 8 категорій, кожна з яких має 5 запитань різного рівня складності. За найлегше отримують 10 балів, найважче – 50.
Наш квіз складається з 8 блоків, вони стосуються різних тем, різних сфер життя. Наприклад, це освіта, спорт, екологія, проблеми нашого життя.
Тож освітянам варто приділити більше часу та уваги таким івентам, бо вони допомагають дітям з інклюзією взаємодіяти з оточуючими та навколишнім середовищем, що в результаті покращує навчальний процес.
Формат дуже цікавий, корисний, потрібний. І я думаю, що це такі нові навички, які їм допоможуть в подальшому. Адже я прийшла з 11 класом, які в майбутньому будуть поступати на навчання, і їм потрібно комунікувати з іншими дітьми, не зі школи. Тому дуже корисний такий формат.
Інтелектуальні ігри для дітей з особливими потребами допомагають здобути більш якісну освіту, розвивати комунікативні навички та підвищувати самооцінку. І як результат – навчитись сприймати себе у суспільстві. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».